Так, доброго дня.
Пропоную вашій увазі брифінг начальника Генерального штабу Головнокомандувача Збройних сил України генерал-полковника Муженка Віктора Миколайовича.
Доброго дня. Я сьогодні хотів би вас проінформувати про стан справ АТО з моменту оголошення режиму тиші. Як ви всі пам'ятаєте, дев'ятого грудня поточного року було оголошено режим тиші згідно з тими домовленостями, які були досягнуті в Мінську та роботи відповідних груп. Ми маємо на сьогоднішній день певний прогрес в цьому питанні. Якщо раніше за добу кількість обстрілів складала від сімдесяти до вісімдесяти, а шостого грудня кількість таких обстрілів склала вісімдесят вісім, то на сьогоднішній день ми маємо в середньому за добу по вісім, десять, в деяких випадках дванадцять обстрілів. Як ви пам'ятаєте, ми заявляли про те, що для нас найбільшою цінністю є людське життя. За шість діб, за шість діб, крім однієї доби, ми не втратили ні одного військовослужбовця. На жаль, сьогодні вже здійснено п'ять обстрілів, і в результаті одного із таких обстрілів в районі Донецького аеропорту був поранений військовослужбовець. Але він отримав не вогнепальне поранення, а опіки внаслідок там возгорання, запалення відповідних матеріальних засобів. Так що можна казати те, що режим тиші підтримується, незважаючи на те, що протилежна сторона постійно провокує. Проводячи аналіз обстрілів в Генеральному штабі, ми бачимо, що кількість обстрілів з тяжкої зброї, я маю на увазі системи ГРАД, артилерійські системи, міномети, значно скоротилась. Ми маємо таких від двох до трьох обстрілів, і то буквально за крайніх два-три дні. В основному це обстріли стрілецької зброї. Надіємося, що і в подальшому ми будемо підтримувати режим цієї тиші і не допустимо втрат особового складу. Дякую, готовий вислухати ваші запитання. В аеропорту відбувалася планова ротація особового складу, який там займає позиції. Ні однієї позиції в аеропорту з початку режиму припинення вогню ми не здали. На рахунок, дозвольте закінчу.
Так а чому це відбувається під е, наглядом
На рахунок того, що хлопці були без зброї, мабуть, у вас не зовсім вірна інформація. Навіть в тому сюжеті, про який ведете мову, там було видно, що хлопці зі зброєю. Це, по-перше, продукти завозили, воду, хліб і міняли особовий склад. Ну, скажімо так, температурний режим сьогодні на цей час створює певні незручності, так м'яко кажучи, для того особового складу, який, який виконує обов'язки і свої завдання в районі аеропорта.
Бійці зазначають?
Те, що стосується перемовин, ну, мабуть, така була робоча зустріч. Я б не сказав би, що ситуацію контролюють повністю бойовики. Якщо ви дивились на цей сюжет, там було видно представників ОБСЄ міжнародної місії.
Питання, які стосуються, скажімо так, особистих якихось жестів нашого офіцера по відношенню до бойовиків, це питання і ті слів, які він сказав. Я думаю, що це не зовсім відповідає дійсності. Ми не готові вести про це мову, тому що у нас немає повної картини і повних, скажімо так, зйомок, відео в тому числі зйомок. От. І ми не можемо зараз зробити висновок по даному офіцеру. Проводиться відповідне розслідування військової служби правопорядку. Я думаю, по результатам цього розслідування ми зробимо відповідні висновки. До речі, вони вчора були два військовослужбовці цього другого батальйону дев'яносто третьої бригади, які, з якими ми спілкувалися іменно по цьому питанню. У нас є загальне розуміння, розуміння і почек-, давайте почекаємо результатів розслідування. Дякую.
То ви хочете сказати, що хлопці були зі зброєю в момент ротації?
Що, що?
Що хлопці були зі зброєю в момент ротації?
Хлопці, які у нас виконують завдання в аеропорту зі зброєю, ніхто зброю нікому не здавав.
Щодо боєприпасів?
І боєприпаси є, і продукти, але, як ви розумієте, вони теж, скажімо, мають певні обсяги і є необхідність їх поповнювати, так же, як і замінювати особовий склад. Це один із елементів дотримання режиму тиші, режиму припинення вогню. І е, я вважаю, що немає необхідності на сьогоднішній день, коли ми оголосили про виконання вимог мирного плану, проводити заходи, заходи, які пов'язані з проривом цей аеропорт і, скажімо, загостренням ситуації. Якраз іменно така от позиція дозволяє нам на сьогоднішній день вже, я кажу, шосту добу бути без втрат. Значить, режим припинення вогню – це є перший крок виконання Мінської домовленості. Другим кроком повинно бути, коли ми впевнені в тому, що дійсно ми отримали режим повного припинення вогню, тоді другим кроком буде відвід тяжкої зброї на визначені рубежі, але мова не йде про відвід військових частин і підрозділів із займаних позицій і блокпостів.
А хто веде обстріли? Е, Ці е, нечисленні, але все ж таки обстріли, там сім-шість разів на добу. Хто?
Хто веде?
Да.
Ну, ви знаєте, мені теж було цікаво знати, хто їх веде. Ведуть з тієї сторони, я так розумію, і представники незаконних збройних формувань, взагалі всіх тих формувань, які знаходяться з протилежної сторони. Ми собі не дозволили ні разу відкрити вогонь у відповідь, не було такої необхідності, так як вогонь ведеться не прицільний, а провокаційний. А провокаційний. І е, на сьогоднішній день основними місцями, точками напруги являються це район станиці Луганської, Щастя, так називаємо Бахмутівка, район населеного пункту Кримське, Дебальцево, Нетішино, Мала Орлівка і от Донецький аеропорт, обстріли стрілецької зброї. Ще раз повторю, що Дуже мала кількість, три на сьогоднішній день, тільки спроби вести обстріли із систем ГРАД, тобто систем залпового вогню. Значить, стосовно аеропортів. Аеропорти закривались не за ініціативою Міністерства оборони Генерального штабу, а за ініціативою Державної авіаційної служби. На сьогоднішній день два аеропорти вже відкриті, третій планується Запоріжжя відкрити до кінця тижня, до п'ятниці. Це те, що стосується аеропортів. Друге питання по мобілізації. Значить, є необхідність провести мобілізацію. Часткову мобілізацію, четверту чергу. Значить, з якою метою? З метою, перш за все, ротації особового складу, зменшення психологічного навантаження на людей і підняття якості підготовки. Вона буде по часу тривати, я думаю, півтора-два місяці, два місяці, і це нам дасть можливість підготувати особовий склад для заміни і вже, щоб він мав достатньо, достатній рівень підготовки. Завдання і позиція Збройних сил – виконати перший етап, режим дотримання тиші, потім перейти до виконання другого етапу. Ще раз повторюсь, після повного виконання режиму припинення вогню. Тобто, коли ми зрозуміємо, що вогонь більше не ведеться, не ведеться, тоді ми можемо приступати до виконання заходів другого етапу.
Чому терористи не хочуть іти на, на переговори? В чому їх позиція?
Я думаю, у них є свій інтерес в цьому питанні. В якому плані? В плані можливого психологічного впливу на особовий склад, склад і, можливо, е, таким чином загострити ситуацію внутрішню в колективах тих підрозділів, які виконують завдання.
І якщо дозволите, ще одне питання: через які населені пункти проходить лінія розмежування між силами антитерористичної операції та загонами сепаратистів, і в яких документах це прописано?
Ну, це достатньо, скажімо так, умовна лінія, я б не казав. Значить, з нашої сторони є оборонні рубежі. Оборонні рубежі – це ряд опорних пунктів, блокпостів, блокпостів. І я так розумію, що з цієї сторони протилежної така ж сама, такі самі опорні пункти, блокпости. Ця умовна лінія між цими блокпостами якраз є лінією розмежування. У нас є інформація щодо, до речі, мені давав я список журналістів на минулому брифінгу щодо певної напруги в двадцять восьмій бригаді, пов'язаної з Ну, я не знаю, специфікою відносин між особовим складом і відповідно командою військової частини. Ми туди направили комплексну групу, вона зараз там працює. Я думаю, до кінця цього тижня у нас буде повна інформація, в тому числі там працюють і психологи, і психологи. У нас буде повна інформація щодо загальної обстановки, загальної ситуації в двадцять восьмій окремій механізованій бригаді.
Ну, якусь характеристику дає, власне, саме ком- команда?
У мене немає ще висновків, висновки будуть тільки десь на кінець тижня.
А щодо сімнадцятої? сімнадцятої.
сімнадцята бригада у нас виконує завдання в районі, в районі, в секторі С, скажімо так, щоб це було загально, от, і в районі станиці Луганської. Особливих проблем не було, там були певні проблеми з забезпеченням, ми їх вирішили на сьогоднішній день. Да. Це було якраз в механізованому батальйоні сімнадцятої бригади, дев'яносто п'ятий квартал, якщо я не помиляюсь. Там були певні проблеми з матеріальним забезпеченням, ми їх вирішили на сьогоднішній день. Там працювала наша теж комплексна група, на сьогоднішній день питання зняті. Вже, мабуть, не тільки я один, а вже багато було висловів. Донецький аеропорт – це є український Сталінград, це є символ мужності, стійкості і професійності української армії. Це є на сьогоднішній день стратегічний об'єкт, який нам дозволяє тримати позиції в районі Донецька, плацдарм в районі Донецька. Я думаю, що це не всіх влаштовує. Я маю на увазі протилежну сторону. Тому такі активні дії відносно Донецького аеропорта на сьогоднішній, на сьогоднішній день вже не проводяться. З дев'ятого грудня до цього часу проводилися.
Ну, то вони всім забезпечені, харчуванням зараз, боєприпасами, вони всім забезпечені.
Так, так, вони забезпечені всім харчуванням, водою, боєприпасами, зброєю в тому числі. Сам аеропорт не знаходиться в оточенні. Там є певні проблеми з доставкою, тому що для доставки матеріальних засобів, продукти їжі, продуктів, боєприпасів в тому числі, де є ротація особового складу, необхідно здійснювати вихід під вогнем. Тобто сам аеропорт щільним кільцем він не оточений, але вогневий вплив по тим колонам, які здійснюють підвіз і людей, і матеріальних засобів, він здійснюється. В цьому є специфіка і, скажімо так, особливості і незручності наші відношення щодо постачання особового складу Донецькому аеропорту. Значить, підрозділи української, української армії знаходяться на блокпостах на першому рубежі. У нас існує відповідна процедура перепуску і пропуску через ці блокпости. У нас таких проблем не виникало. Проблема, та, що стосується зупинення гуманітарних вантажів, там, контрабандних вантажів добровольчими батальйонами, це підрозділ, який не підпорядковується Міністерству оборони, це підрозділ підпорядкування Міністерства внутрішніх справ. Там існує певна процедура, там, значить, чітко розписано права і обов'язки, які блокпости, які функції виконують. Є блокпости першої лінії, є блокпости другої лінії. Між ними є блокпости Національної гвардії. І у кожного розписано, хто чим повинен займатися.
Тобто це не ваша компетенція, ви цим.
Компетенція вилучення контрабанди – це не компетенція Збройних сил. Да.
Мгм. Ну, а як взагалі це питання має регулюватися, на вашу думку?
А от е, захисту блокпостів, відповідно, виконання обов'язків щодо на блокпостах і відбиття відповідних нападів – це якраз компетенція і обов'язки, і завдання підрозділів Збройних сил України. Є доволі значна ділянка українського кордону, трошки більше, ніж чотириста кілометрів, які на сьогоднішній день, на жаль, нами не контролюються. Нами, я маю на увазі силовими структурами України. І дійсно є можливість пересування через відповідно неконтрольовану ділянку російських вантажів, російської техніки, в тому числі і людей. Загальна чисельність Збройних сил Російської Федерації вздовж українських кордонів складає порядка п'ятдесяти тисяч на сьогоднішній день. В зоні антитерористичної операції на сьогоднішній день чисельність Збройних сил Російської Федерації, представників Збройних сил, військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації складає від шести до восьми, по деяким оцінкам до десяти тисяч. Є тільки орієнтовні показники, по, в тому числі по всім видам озброєння військової техніки, які знаходяться на території України. Ми достатньо ці показники значні на сьогоднішній день. От. І ми, виходячи з цього, і будуємо свою тактику і стратегію з врахуванням співвідношення сил сторін. Батальйон «Айдар» або двадцять четвертий окремий штурмовий батальйон – це дійсно підрозділ і військова частина, яка підпорядкована Генеральному штабу Міністерства Збройних сил України. Дійсно, там є певні проблеми в цьому батальйоні. Те, що стосується невиплати грошового забезпечення, була така проблема на сьогоднішній день, вона практично вирішена. Деякі люди отримали грошове забезпечення за чотири, п'ять, деякі три місяці. Там була проблема обліку особового складу. І на сьогоднішній день штатна чисельність особового складу і фактична наявність не відповідає. Ці показники на сьогоднішній день не відповідають. Ми проводимо там ряд організаційних заходів. Я думаю, що до кінця поточного року, до нового року, ми тему Айдара в плані його переформування закриємо.
До кінця року всі бійці будуть інформовані.
До кінця року ми плануємо закрити. Да. В тому числі і з призначенням нового командира батальйону. Ви знаєте, що командир батальйону Мельничук Сергій Петрович, він вибраний депутатом Верховної Ради, зараз виконує свої вже обов'язки як депутат Верховної Ради. Батальйон «Айдар» – це дійсно мотивований батальйон, патріотично налаштований, він має потужний потенціал. потенціал. Я думаю, що після його реорганізації, організації це буде один з кращих підрозділів Збройних сил України, найбільш боєздатних і боєготових.
Шановні колеги, дякую вам за увагу. Сподіваюсь, до наступних зустрічей, не менш приємних. Дякую.
Дякую за.